Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з шостого десятого по дванадцяте десяте на сім днів. Це загальний прогноз для усієї України. Більш конкретний по областях буде ввечері. дев'ятнадцята година за київським часом. Доєднуйтесь. Добре. Давайте подивимося. Так. сьомого числа день народження в того ботоксного недобитка. Люди хотіли, щоб я зняв окреме відео, але я чомусь не захотів. Ну, забагато честі. Давайте так, що випаде на картах тут, на сьоме число, то так воно і буде. Те, що стосується того, того самого ботоксного дур... Так. Добре, давайте будемо з вами дивитися. Шосте число, понеділок. До речі, записую це відео шостого десятого на годиннику десята ранку. Так, добре, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте. Є. І на цій колоді так само. На двох колодах, на циганській колоді, на звичайній колоді. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Про ЗАЕС все, що я хотів сказати, я сказав. Відео є в мене на YouTube та в ТікТоці. Заходьте та дивіться. Так, понеділок. Карта ожидання, карта очікування. Карта, яка говорить про якусь пасивність, про те, що треба буде чогось чекати. Четвірка хрестова, карта сили. Ну, ніби непоганий день. Шосте, десяте. Сьоме, десяте. Карта посильного, якісь дуже важливі новини в цей день, в день дня народження того самого. А тут, а тут король піковий, погана карта. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, ворожа агресія. Тобто, дійсно, можна сказати, що з того моменту, як день народження того самого е, ботоксного щура почнеться, то всю добу можуть бути якісь дуже серйозні атаки. Король піковий – це погана карта. Це карта активізації ворожої дуже інтенсивної. Восьме число. Карта злодія. Ну, походу, продовжиться продовження сьомого числа. <laughs> Блін, тавтологія, продовжиться продовження. Буде продовження сьомого числа в середу. Карта злодія – це удари по інфраструктурі. Це розорення, це, можливі якісь блекаути. Я вже говорив про те, що треба мати при собі павербанки, генератори і так далі. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких.
Дев'яте число, четвер. Карта печалі, карта депресії, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Ну, такий напружений день, скажімо так. Пережити можна, але не дуже приємний день. Добре, дивимося. Десяте, десяте. Погана карта, смерть. Смертельні загрози, теракти, смертельні атаки. Туз бубновий, карта грошей. Можливо, це томагавки від США, можливо, це якась зброя, можливо, це підписання якихось економічних угод про фінансування. Але ось тут карта смерті, найгірша карта в колоді. Так що я би сказав, що десяте, десяте п'ятниця можуть бути якісь надзвичайно жорсткі теракти, навіть з великою кількістю якихось постраждалих людей. Надіюсь, не загиблих. Ну, поганий день, дуже поганий день. Одинадцяте число, карта мислителя. Ой, блін. Двійка хрестова, карта руху. Нічого такого. Дванадцяте число. Карта вченого. Робота з документами, новини та інформація, якісь важливі. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Тепер давайте підсумуємо. Я скажу так, з того, що я бачу. Воно як сьомого числа на день народження того недобитого почнеться, так до п'ятниці і продовжиться. З невеличкою передишкою в четвер, хоча четвер теж є загрози. Тобто можна сміливо сказати, що починаючи з дня народження того самого і до п'ятниці, поки вона не закінчиться календарно, оце, оце вівторок, середа, четвер, п'ятниця можуть бути якісь дуже серйозні інтенсивні атаки з, з, з великою кількістю блекаутів, можливо, атаки на інфраструктури, з активізацією ворогів, в тому числі й на фронті, з якимось виснаженням дуже сильним, карту не можу взяти в руки, пальці скользять. Ну і як кульмінація в п'ятницю може бути якийсь дуже серйозний теракт. Так що я би сказав, що от я практично відповів і на питання, що буде творитися на день народження Путлера. Ну, ви побачили. Так що таке. Бажаю всім сил, терпіння та натхнення пережити цей тиждень. Максимально спокійно, позитивно і без жодних небезпек для себе та своїх рідних, близьких. Бажаю всім хорошого та позитивного тижня. М-м, так, незважаючи на погоду та на те, що відбувається в світі. Благ вам усім побільше і всього найкращого. Дякую, що подивилися. Ставте лайки. Ввечері дев'ятнадцята година. Чекаю у прогнозі по областях. Побачимось.